Я вітаю вас, близнюки! Зараз зробимо для вас прогноз на серпень двадцять п'ятого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Люблю свою професію, люблю допомагати людям. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в телеграм-канал, будемо з вами разом на одній хвилі спілкуватися. А зараз давайте подумаємо, що для вас може бути у серпні. Місяць буде більш-менш такий спокійний, можливо, може тормозити якісь процеси, тому що все-таки ще багато планет у нас ідуть ретроградно. Але добре, що Меркурій виходить з ретроградності в цьому місяці, одинадцятого серпня. І які ще цікаві події, давайте з вами розберемося. Марс у нас переходить у Терези сьомого серпня. Це про що? Це про те, що його енергії можуть більш-менш бути збалансовані тепер, тому що Терези у нас про баланс, про рівновагу, про якусь справедливість. Взагалі у Терезів управитель Венера, а Венера – це про любов, щастя. Будемо сподіватися, що ці енергії войовничі, марсовські, трошки якось збалансуються в цей момент, врівноважаться. Що для вас конкретно, близнюки, він переходить у п'ятий дім для вас. Для вас пробуджується така дуже активність велика, це вогонь, Марс, пробуджується енергія кохання, романтики, закоханості, якихось таких почуттів, відчуттів. Можливо, навіть якесь суперництво у коханні може бути. В плюсі, звісно, Марс дає творчі процеси. Якщо ви творча людина, якщо ви митець, якщо ви працюєте як творча особистість, якщо ви проявляєтесь, то Марс піддасть вам також вогню, активності, результативності. Ваші продукти стануть більш відомі, їх побачить більше людей, або ви захочете більш активно над цим працювати, ініціативу свою проявляти ще більше, проявлятися, сяяти. П'ятий дім взагалі про сяяння, це дім сонячний, це дім лева і, і у лева управитель сонце, яке завжди сяє. Тобто Марс тут ще більше піддасть вам вогню, і ви можете ще більше самовиражатися, нові проекти запускати, показувати себе більше, привертати, тобто до себе увагу ще більше, близнюки. І що ще у нас тут цікаве, у нас повня відбудеться у знаку Водолій дев'ятого серпня. А для вас це дев'ятий дім. Тут про свободу мислення, про взагалі бачення по-іншому всесвіту, якісь нові прийдуть вам знання. Повня – це коли вже кульмінація, коли завершення, підведення підсумків, щось стає зрозуміло. Наприклад, ви довго шукали вчителя, довго шукали просто якусь книжку почитати, якісь знання хотіли знайти для себе, щось розкрити, то в цей час може статися у вас дев'ятого серпня при повні, це як наче прозріння якесь таке відчуваєте по темам, можливо, релігійним, можливо, якимось духовним, можливо, науковим, можливо, просто інформація. Наприклад, якщо ви журналіст, ви шукали якусь там інформацію, ви її знайдете. Якщо ви працюєте у ЗМІ, якщо ви, ну, взагалі працюєте з інформацією, то це для вас як кульмінація подій. Якщо ви хотіли, наприклад, десь поїхати, здобути освіту нову, також у вас це дуже гарний стан, щоб це вже або зробити, або ви вже зробили. Тобто тут про результативність, про, ну, тобто завершення чогось, якихось справ, повне. Це коли стає зрозуміло, наприклад, ви зрозумієте на кінець-то, де ж ви хочете навчатися, яку науку ви хочете засвоїти, яку ви книжку хочете прочитати, ким взагалі ви хочете бути. Тобто, що нового ви хочете пізнати. І також можете почати викладання, можете запускати якісь свої нові курси, якось себе показувати через інтернет, через соціальні мережі, можете також проявлятися. І інтуїція вам підскаже, куди вам далі йти стосовно інформаційних якихось процесів. А далі у нас, коли одинадцятого серпня вже Меркурій піде прямо, як ми з вами говорили, у Леві, у вас також він ходив ретроградно по третьому дому. Це також у нас дім, який відповідає за інформацію, за комунікації, за навчання. Меркурій піде прямо одинадцятого, ви вже можете починати навчатися, можете вже кудись їхати, сміливо там бронювати білети, бронювати готелі, їхати, брати автомобіль свій в дорогу, не боятися, що буде якась там поломка в ньому, користуватися гаджетами, користуватися технікою, вже можна спокійно це робити, спокійно спілкуватися, не боятися, що ви когось образите, або вас щось хтось образить, або щось, якась деталь вас образить в житті, тому що коли він ходив ретроградно, по третьому, це можливі були такі якісь конфлікти у стосунках, у спілкування, непорозумілості, хтось щось сказав, ви неправильно зрозуміли. Зараз це все піде виправлятися, і у вас все це піде вже на лад. І ще що у нас може бути? Діалоги спокійно можете вести і можете проявлятися у сфері медіа, письменництва, блоги свої відкривати. Отут дуже гарні стани. А далі у нас ще цікавий момент, Венера поєднається з Юпітером, а це дві планети, які говорять нам про щастя. Взагалі Венера, це так вважається у астрологів, маленьке щастя, а Юпітер – це велике щастя. І от вони поєднуються у нас у знаку Рак. Для вас це другий дім. Відбудеться це дванадцятого серпня. Тобто у вас можуть вирости прибутки. Ви відчуєте свою цінність, ви відчуєте високо свою цінність. Тобто вона підвищиться, тому що Юпітер взагалі це дуже велика планета, сама велика планета в сонячній системі, вона дає розвиток, розширення, масштабування. Другий дім, ви можете більше заробляти. Можуть, через те, що ви піднімаєте свою самоцінність, і Всесвіт вас оцінює також вище, і вам уже більші якби, здобутки. Джерела фінансування можуть розширитися, можливо, ще якийсь там заробіток, а можливо, вам піднімуть зарплатню, можливо, ви перейдете на іншу роботу, де вас будуть, де вам будуть більше платити. Або просто ви отримаєте подарунки від Всесвіту, дуже приємні. Венера – це про красу, це про е, якусь естетику, щось таке чарівне, ну, тобто приємні. Або ви самі себе порадуєте, підете, купите собі якийсь приємний подарунок, дорогий, який довго не наважувалися купити, тепер ви це зможете зробити, порадувати себе, тому що розвиток, розширення і щастя у вас прийде у другий дім. Це про достаток. І також можете використовувати, наприклад, свою жіночу красу, якщо ви жінки, звісно, використовуйте її для того, щоб заощадити, щось придбати, отримати також подарунки або більше заробляти. Тобто ваша чарівність буде впливати на ваші доходи. Отак би я сказала. І далі у нас що ще цікаве? У нас Селена ще перейде у Лев. Селена – це якби біла сторона Луни, називають її білий місяць. Це дуже приємні стани, це як така добра мама, це така чарівна жіночність, тепло, турбота, ангели, можна так ще сказати, це білі ангели, які нам допомагають у житті. Це Селена, і вона до вас заходить у третій дім. А тут може у вас самих розкритися талант до того, щоб надихати іншим, інших людей, щоб давати людям свою любов. Ви можете бути такою чарівною жінкою або чоловіком, який може турбуватися про інших. Сюди входять наші друзі, близьке оточення, можливо, сусіди, з кимсь ви будете приємно спілкуватися. Або, можливо, вам ця Селена буде допомагати в подорожах, у навчанні, буде з вами поряд, буде, ну, як ангели, буде завжди підтримувати. І ви можете не боятися в цей час. Із чотирнадцятого серпня на сім місяців вона до нас зайде у знак Лев, до вас у третій дім, і отут можете відчувати прямо, як наче голос Всесвіту вам буде завжди говорити і направляти, куди вам найкраще йти. І далі у нас ем, іще Венера також переходить у Лев уже наприкінці місяця, двадцять п'ятого серпня. Це також, знову ж таки, про щастя, про баланс, рівновагу, гармонію саме у спілкуванні. Тобто, я думаю, що через якісь розмови, через якісь комунікації, можливо, це будуть друзі, можливо, будуть ваші родичі, чи брати, сестри. Ви розкриєте для себе якесь щастя, ви якесь відчуєте е, таку відчуття безпеки, що вас люблять, що вас за вами турбуються, що ви цінні, що ви нужні, тому що Венера – це також про любов, кохання, баланс, цінність. Ви відчуєте, що ви самі маєте намір говорити, говорити тепло, лагідно, приємно, з турботою для інших людей. Відкривайтеся, можливо, свій блог ведіть більш інтенсивно, передавайте цю любов людям, тому що ваш голос зараз і є такий чарівний, такий гарний, приємний, ну, можна сказати, жіночий, але якщо ви чоловіки, ви також можете дарувати людям якісь приємні стани, оце відчуття безпеки будуть відчувати завдяки вашому голосу, завдяки вашим словам, завдяки тому, що ви будете говорити, як ви будете комунікувати з іншими людьми. Тобто дуже цікаві стани, а ще у нас, до речі, Сонце перейде уже в Діву двадцять другого серпня, а двадцять третього серпня воно там ще зустрінеться у знаку Діва і з місяцем відбудеться молодик для вас, це четвертий дім. І тут активуються у вас якісь емоційні такі е, приємні також почуття, багато енергії, сонце, молодик там у вашій родині, у сім'ї, приємні спілкування, можливо, поїдете до рідних, до близьких, до мами, зустрінетесь з нею, приємні якісь розмови, тобто багато енергії буде звідтіля, з вашої сім'ї, з вашої родини. Або якісь нові починання, почнете, наприклад, якийсь робити ремонт у себе вдома, або зустрінетесь просто зі своєю родиною, поговорите приємно. Тут у вас все весь місяць про те, що приємні дуже стани у родині, з друзями, брати, сестри, спілкування, приємні такі розмови, комунікації. І що ще у вас? І закохання. П'ятий дім, звісно, Марс заходить у п'ятий дім. Отже, близнюки, я вам бажаю прекрасного серпня, прекрасно його провести. Пишіть, які у вас враження будуть в цьому місяці, які у вас новини будуть цікаві в цьому місяці. Я буду з задоволенням читати і відповідати вам. І підписуйтесь на мій канал, і дякую, що ви мене слухаєте, і до зустрічі!